Доброго вечора, громадо. Доброго вечора, пані Лесю, пані Петро, пане Сергію. Мене звати Соломія, як сказав вже мій хлопець Євген. Ми недавно прибули до Канади, це наш п'ятий день тут. Ми раніше були в Польщі і там працювали при посольстві комунікаційниками, також працювали при Генеральному консульстві України в Любліні комунікаційниками. Дивіться, моє питання буде теж про дезінформацію, але про українське суспільство в Україні. В нас за останній час поширилось дуже багато зради. Дуже багато. В нас то знімають верховного головнокомандувача, то ми головнокомандувача, то в нас Євробачення 11 мільйонів, ми вже тут не знаємо, бо це треба було на них дрони купити. І, можливо, з цим пора погоджуватись. Але культура, ми теж маємо розуміти, що культура і Україна мусить звучати і в спорті, і в пісні, на міжнародній арені. Тому і люди сваряться між собою в коментарях під фото Залужного чи там під фото Сирського. Ми бачимо сварку так диванних професорів, та ні, та краще лишати, ні, вертайся. Ну, боже мій, люди відвертають акцент, ми не звертаємо зараз увагу всередині суспільства українського в Україні, як би купити більше дронів, як би заробити трошки більше грошей, як би ще щось там. Ні, ми сваримося як професори, ніби ми розуміємо.
Так в чому питання?
Моє питання, це просто було...
Бо я вже вивчив вашу біографію за 2 хвилини. Від Любліна до Торонто.
Ні, я просто про... Все добре, дякую за те, що вам це було цікаво, але я хотіла б
У мене не було виходу.
Я тільки хотіла сказати про те, що, дивіться, ми як працювали комунікаційниками, чому ми припинили, нема фінансування, а проблема лишається, і ми готові працювати як волонтери, і це треба поширювати на широкий масштаб.
Так поширюйте.
Українців, так ми поширюємо, але те, що ми між людьми, ми стараємося.
Ви мало поширюєте. Ви мало стараєтеся.
Ні, ми добре стараємося, ми можемо це сказати чесно.
Ви добре стараєтеся як волонтери чи як комунікаційники?
Як комунікаційники-волонтери, і ми це робимо.
Питання в чому?
Питання полягає на тому, як в суспільстві в Україні вернути акцент уваги не до зради, а до війни, до того, що ми маємо бути об'єднані як синергія, яка відбувається зараз тут, щоб вона відбувалася там.
Дивіться, я перепрошую, я перебиваю. Нам не потрібно повертати нашу увагу до війни, тому що ми, бляха, кожен день сидимо в підвалах під час сирен. Ми дуже добре знаємо в Україні, як привернути увагу до війни. Це дуже просто, тому що діти, які в метро вчать уроки і в бомбосховищах, це наше повернення до теми війни. А на рахунок того, що ви так зневажаєте те, як українці між собою сваряться, то ви дуже довго пробули за межами України, мені здається. Ви засікаєте на срач! Ми не дозволимо нікому зруйнувати культурне явище українства всього світу. Срач – то наша святиня.
Не хочете бути учасницею срачу? Не заходьте в коментарі. А як ми маємо пар випускати? Як? Ну, я... А? Донати? Срач, донат. Назвемо це окремим словом. Дивіться, насправді, ну, ви все правильно говорите, але давайте відверто. Ми є страшенно скалічена ментально нація. За останні 110 років українці пережили дві світові війни, три голодомори, розстріли, депортації, переселення, Чорнобиль, ледь не дефолт, три революції, анексію, ковід і повномасштабне вторгнення. Війну велику. За 110 років цього більше, ніж деякі нації отримують за 500-600 років. І то все не може не відбиватися на ментальному здоров'ї українців. Воно зараз дуже таке, знаєте, хитке, неврівноважене. Лишіть людям можливість виплюснути трохи гніву одне на другого, тому що це відбувається тільки в соцмережах. Ви якщо зайдете до мене в коментарі в Фейсбук, я вчора ввечері просто перед сном мені не спалось, мене джетлег, я забанив чоловік 400. Ну, мені пишуть, що ти, поїхав в Канаду ухилянт. Ну що я з тобою буду сваритися? Я забаню, я не маю часу з тобою сваритися. Але той срач, він в коментарях, в фейсбуках. Коли ти виходиш на вулицю, ти бачиш дуже багато любові в Україні по нині день. Та, не той, може, рівень єдності, який був в лютому 22-го чи в березні. Але я йду по вулиці, мені люди підходять і кажуть, дякую вам за роботу. Ми зустрічаємося з Павлом і на любові до України намагаємося побудувати щось, що буде працювати. Тому срач окремо, робота окремо. Комунікуйте. Євген. Гірко. Уже п'ятий день в Торонто.